Той, хто не наважується вийти в море, ніколи не знайде нових берегів. Андре Жид.
Коротше, вже на вахті, настав новий день. Трішки працюємо. Ну, як ми на переході. Капітан сказав, щоб я от повторив це все, що завтра буду сам пробувати керувати судном, на рулі стояти. Ну, це було б дуже цікаво. Така собі якась странна погода дуже. Не знаю, не подобається. Трішки качає, трішки болить голова, але то таке.
Приходжу я на місток, все вивчив, всі команди, так все круто. Все, капітан. Спочатку в мене все виходило. Коли якісь незначні перекладки, в мене все було добре. А коли пішли такі нормальні перекладки, я просто почав не те, що плутати сторони, тобто там все чітко було. А в тому, що я не відчував судно, і я бачу, щось воно дуже повільно рухається. І я починаю там на 30 градусів перекладати, на 35. Ну і, звісно, хто моряк, хто знає, судно йде, коротше, на циркуляцію. І повністю ми пішли отак на циркуляцію, тут буде фотографія, як ми пішли. Ну, коротше, це був фейл. Потім я починав вчитись, тому що <laughs> і під кінець там у старпома на вахті ходив, у другого помічника, і в мене вже плюс-мінус нормально. Тобто вже там це був тільки один раз, коли я зробив таку циркуляцію. Добрива, які ми завантажили у Бельгії, ми мали привезти на південь Норвегії, в Харою. За 3 дні ми вже були на місці. На цьому маленькому переході, на моє здивування, в мене налагодились відносини з старпомом. Але це було <laughs> ненадовго. Наступне рейсове завдання було знову в Ригу і знову пройтись до околиці англійської столиці. В латвійській столиці у нас на судні планувалась заміна капітанів. І весь перехід до Риги мене будуть лякати, казати, що на судні почнеться жесть, диктатура. Але я по своїй натурі звик довіряти власним очам і власній аналітиці, тому намагався все це просіювати крізь вуха. 27 числа ми прибули до Риги, в ніч змінились капітани. І перше знайомство з капітаном пройшло досить нормально. Мені здалося, що все не так погано. А на ранок ми вийшли з порту. Весь перехід він до мене особливо не чіплявся і вів себе адекватно. Все найцікавіше почнеться згодом. А поки у нас було 6 днів нормального переходу і розміреної роботи. В Лондоні теж розвантаження пройшло досить стандартно. І ми швидко отримали на цей раз нове рейсове завдання до Влісінгену, це Голландія. І мали це все провести у Болонію-сюр-Ме, це Франція. Вантаж, який ми вантажили на цей раз, був Wood Pellets, опілки.
Це був на той момент один з найпротивніших вантажів, які я вантажив колись. Коли граб закидував його в наші трюма, пил від нього відразу покривав весь простір. Та ще плюс до цього стояла спека 28 градусів. Побувши там менше доби, ми відправились на французьку землю. На даному терміналі нас розвантажили досить довго – 3 дні за 6 тисяч кубічних тонн. А після розвантаження нас чекала довга ніч. Спочатку ми замили трюм, так як на наступний вантаж у нас було гапшене вапно 4 різних сортів. Ми мали з двох трюмів зробити 4. Що для цього треба було? Правильно, поставити переборки. І якщо переборка у другому трюмі ставилась як зазвичай, то так поставити у першому трюмі не виходило, бо треба було поставити так, щоб не зачепити вентиляцію. Для цього треба було взяти переборку, поставити в горизонтальне положення, відвести у перший трюм і поставити його в вертикальне положення. І це звучить досить легко, але на практиці в нас це зайняло 6 годин, тому що це робиться дуже рідко. Тому ми під кінець операції були вже дуже втомлені, і на годиннику було 3 години ночі. Старпом нам сказав, що, ребят, на наступний день 100% буде вихідний, тільки шифтанемось, це перешвартуємось на інший термінал. І на цьому все. І знаєте, він дійсно був правий. У нього був вихідний. А ми ще до 4 годин дня замивали повторно, тому що наш капітан голландець вирішив і, типа, замити трюма. Типа, що капітан замиває трюма, все. Але замив він їх хріново. Але не дивлячись на те, що ми до 4 годин працювали після такої важкої ночі, я все одно вирішив сходити в місто.
Ми у Франції, і я вирішив вийти в місто. Але, якщо бути чесним, я забіжав. Тому що сьогодні неділя і порт не працює. Ось. І пройти через прямий я не міг. І, коротше, от там десь наше судно стоїть. Вот тут є камешки, і я <laughs> пройшов, коротше. Там геть узкий-узкий перешеек. Вот, то зараз якось <laughs> отак виглядить мій побіг, ну, можна так сказати, побіг з порту. Я не знаю, я вийшов окончательно, чи мені ще десь треба буде перелазити. Короче, треш. От. Ну, зараз я вийду на берег, я думаю. Ну, люди тут ходять. Якщо люди ходять і в порту вихідний, то це типа ступеньки чи що? Да. Да.
Капець. І така нам такі моменти розумієш, наскільки люди свині і наскільки вони засирають свою ж землю. Це є в будь-якій країні. Я не буду говорити, о, Франція. Я впевнений, що це є і в США багато, там, і в Бельгії, хоча там був, такого не бачив, але впевнений, що на таких окраїнах це є. Люди скрізь однакові. Да, десь більш думають, десь менше. Але однакові самі засирають от те, що ми маємо. А потім кажуть, о, Боже, як ми хірово живемо. Так ви самі свині. Да. Аж якось не знаю, я не був за територією порту з 15 числа минулого місяця, зараз 10. І якесь таке навіть незрозуміле почуття. Блін. Ну круто, що ти просто ходиш поволі, бачиш людей різні. Блін, і зараз я як буду вертатися, зайду ще на пляж. Блін, це реально круто, тому що важко проводити весь час в морі, на судні. А коли ти от ходиш по землі, то, блін, ну просто круто. Просто круто. Вот.
І повзе лінивий човен, і наркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та ластиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож я не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять просять собі берегів тини. Тини.
Все. На жаль, це все. Прогулочка моя закінчилася. Але нічого, все одно ти так відпочиваєш, головою ти не на судні, ти гуляєш по місту, по землі в даному випадку.
Десь, що не є судном. І це круто, це треба робити, мені здається. Тому що так можна зійти з глузду просто.
На наступний день у нас почались вантажні операції. Це був дуже непростий вантаж. І якщо навіть пил від цього вантажу попаде вам на шкіру, то в цей момент обіже вам шкіру повністю. Тому ми були всі в хімічних костюмах. Забіжу трішки наперед. Слава Богу, мийка і вигрузка, погрузка пройшли для всіх без травм. Але цей вантаж дуже погано відмивалось, і сліди від цього вантажу в нас залишався десь місяць. Одного разу на переході ми вирішили замити цей вантаж спеціальною хімією, яку нам привезли для цих цілей. І значить, мию я його, мию, і в момент бачу, як рветься рукав на моєму водонепроникному костюмі. І мені потрапила лише крапля на лікоть. Як результат, весь мій лікоть був прожжений до м'яса. Багато хто каже, що працювати на танкерах дуже небезпечно, але дивлячись на це все, розумієш, що насправді General Cargo – це теж доволі небезпечний тип судів. В цьому порту я зустрів своє день народження і, мабуть, вперше в своєму житті я не був цьому радий. Судновий кухар спік мені торт, і після цього настрій піднявся, але не дивлячись на мій день народження, все одно дехто його портив і навіть затримав мене на 3 години. Але потім я знайшов каюту і відкрив свій телефон. Мені почали всі телефонувати.
Син, я казала тобі, що ти найкращий. Ти найкращий. Сьогодні твій 19-й рік. Така гарна дата. 18 – це якось ще по-дитячому. Побігти до магазину і купити пиво. Тобі не захочуть продавати, а ти скажеш, вам показати паспорт. <laughs> А 19 – це вже по-дорослому, тому що панти залишились позаду. Ти за ці 1,5 роки встиг опанувати 5 професій. Який же ти сильний духом, який ти безстрашний, який ти класний, син мій. Пам'ятаю тебе малим пацаном, ми удвох. Ти такий розумний завжди був. І є. Та кепка, шорти, футба більша за тебе, руки в карманах, коліна збиті, або лоб в зеленці, <laughs> завжди в шрамах. А яке у тебе велике серце, в ньому поміститься увесь світ. Скільки в тобі добра, скільки любові, прощення. Ніколи ні на що не проміняй це все. Ніколи не хотів їсти. <laughs> Аж поки не поїхав жити окремо до Херсону. Тоді я перестала готувати тобі окремо, а ти почав їсти усе, що їстівне. Ну, майже. <laughs> А твої іграшки... Ой, я не знаю, якої іграшки в тебе не було. Мабуть, тобі в цьому сенсі пощастило найбільше. Бо в тебе було все. З усіх мультфільмів і казок. А книги – то окрема історія. Коли мене питали мамки твоїх друзів, що тобі подарувати на день народження, я казала, книгу не помилитись.
Ти дуже любив енциклопедії, а я вже тоді тобою дуже пишалася. І навіть коли ти перестав вчитися в школі і хотів її підпалити, <laughs> я все одно знала, що ти не проста людина і що це не тому, що ти не хотів вчитися. Так і сталося. В твою школу прийшла подяка від твого коледжу за гарного учня. Моя гордість. Ех, спогади, син! Не утрать усе, що маєш. Ти багата людина. Ніколи не бійся йти вперед. Ти усе зможеш. Не втрачай віри в себе, бо я її ніколи не втрачу. Залишайся людиною з великої літери, з великим добрим серцем. Нехай доля не шкодує для тебе радісних днів. Шлях твій дає тобі лише гарних людей. Бог береже твоє здоров'я. Бажаю тобі зустріти таке сильне кохання, яким загоюють рани. Не бійся помилитися в житті. Не забувай мріяти. Це важливо. Бо твої мрії – це те, що потрібно цьому світові. Мрій і здійснюй їх. Нехай все буде так. А те, що не написала, ти просто зроби для себе. Я люблю тебе аж до безкінечності. Ти мій всесвіт, моя віра і моє щастя. Ти мій перший, мій досвід. Вибач, що не так було. З днем народження.
Завантаживши це чудесне вапно, нам треба було її привезти в Фінляндію і Швецію. Після тижня, проведеного в порту, нарешті ми повністю завантажились і тримали курс на північ Швеції. Раніше судно заходило в порт і моряки відпочивали. Зараз же історія абсолютно протилежна. Так і ми були дуже раді нарешті піти в море. На ходу кожен зайнятий своїми справами. Матроси не спіша працюють з 8 до 5, офіцери стоять вахту. Погода на початок вересня у Північному морі була досить нормальна. Всю дорогу я навчався, тренувався робити прокладку на Екдісі. З самого початку ми мали заходити в шведський порт Гавле, але за декілька годин до лоцманської станції чартер нам надіслав повідомлення, де було сказано, що план подій трішки змінився, і тепер ми маємо йти в фінське Торніо, а лише потім в Гавле. Вже 24 вересня ми прийшли до порту Торніо.